Вітаю! В ефірі програма "Мистецтво 24 на 7", яку канал D1 започаткував спільно з Дніпровським будинком мистецтв. Ми стверджуємо, що для мистецтва місце є завжди. Мене звуть Максим Ряпулов, і одразу до новин України. Журналіст Макс Чухліб з порталу «Слух» та Львівського радіо «Район» створив покроковий сценарій подальшого розвитку української музики. Як кажуть в соцмережах, думаю, групі це сподобається. Отже, крок перший. Прокинутися після довгого гнітючого сну. Зміна культурної парадигми українців чи не найяскравіше відобразилася через вибух нової української музики після 24 лютого 2022 року. Будьте певні, вона вже ніколи не буде такою, як раніше. Крок другий. Перейти від маніфестів до терапевтичної поезії. Зараз українським виконавцям необхідно вчитися осмислювати війну комплексніше, складніше, створювати поетичні образи на заміну прямолінійним патріотичним маніфестам і не боятися рефлексувати над емоціями, які болять кожному і кожній. Крок третій. Використати історичний шанс для української музики. Мусимо й надалі дбати про еволюцію смаків аудиторії. Отже, такі три кроки, які створив Макс Чухліб. А наступна новина від Калуш Оркестра. Вони поставили ультиматум організаторам фестивалю в Чорногорії через російську діджейку. Калуш Оркестра звернулися до творців фестивалю Sea Dance Festival в Чорногорії з ультиматумом. Справа в тому, що організатори шоу включили в програму діджейку з Російської Федерації Ніну Кравіц. Музиканти звернулися до організаторів з проханням прибрати Ніну Кравіц з лайнапу, інакше колектив скасує свій виступ. Виступ гурту мав відбутися 28 серпня, проте тепер невідомо, чи побачать глядачі там зірок Євробачення, тому що організатори мовчать, а редактори сторінки закрили коментарі під усіма дописами. Ніну Кравіц вже прибрали з програми фестивалі Полервейсен в Дортмунді, The Grave у Гаазі та Movement Detroit у США. Крім того, її ім'я більше не згадується на сайті Weekend Festival в Хельсінкі.
Наступна новина з Тернополя. 30 липня зірковий десант приземлився в Тернополі та влаштував масштабний дитячий захід «Амбасадор дитинства». До складу десанту увійшли відомі артисти та блогери Володимир Остапчук, Алєксєєв, Олексій Завгородній «Позитив», Юлія Сахневич, Чіко енд Кватоші, Килиммен з гурту «Калуш», Олег Мащуковський, Маша Кондратенко, Амадор Глопес, Поліна Дашкова, Андрій Джеджула, Христина Христонько, Марина Дорада та Діано Рлія. Понад 2000 дітей мали майстер-класи та всілякі зони активності, пригощалися різноманітними смаколиками, напоями, солодощами та отримали подарунки і обов'язково фото з відомими телезірками. А наступна наша рубрика «Гість в студії». Сьогодні ми вітаємо в нашій студії Дар'ю Майчук, артистку цирку. Вітаю, Даша.
Доброго дня.
Давайте спочатку трохи про вас. У вас в Фейсбуці написано, що ви з Луганська. Якими дорогами опинилися в Дніпрі?
Так, моє рідне місто – це Луганськ, та з 2014 року я гастролювала разом з батьками по Україні та за її межами. Тож, а зараз у Дніпрі я з середини десь березня приїхала сюди з міста Харків. Там ми були на гастролях.
Тобто Луганськ, Харків, Дніпро.
Між Луганськом та Харковом ще було багато українських міст, та не тільки. Інколи я приїжджала до Луганська, до рідного.
Угу. Я прочитав на вашій сторінці, як ви евакуювалися з Харкова. Тобто ви не одразу поїхали з Харкова, ви шукали можливості забрати своїх артистів.
Ні, не одразу.
Хто ваші артисти?
Так. Мої артисти – це моя, мабуть, сім'я, це носухи, єнот, лис, голуби та собаки. Перше, я вважала, що я не буду покидати місто Харків, я буду разом з тваринами, бо були такі новини, що на дорогах небезпечно, та я розумію, що я не хочу так ризикувати тваринами. Але проходить час, кормів не так багато було, і я розумію, що мені треба щось робити.
Вивозити.
Так, треба їх вивозити, та я вирішила знайти якийсь вихід та поїхати до міста Дніпро.
У мене таке народилося, що завдяки, ну не завдяки, а через війну тварини дізналися, хто їхні справжні друзі в Україні.
У всякому разі, так?
Мабуть, мабуть.
Мами, бо рятують песиків, кішечок, а циркові рятують своїх і вигодовують їх.
Так, але так, і не тільки своїх. Поки я була у Харкові, люди почали до мене привозити ще собак з таких дуже гарячих точок Харкова, котів, і всіх я забрала з собою до Дніпра.
А потім
Потім я зв'язувалася з хозяєвами, так, або так, притулками.
з місцевими або з хазяївами, притулками, да?
Кошчик я віддала у добрі руки через волонтерів. Ось.
Ага, як вони перенесли дорогу? Все нормально було?
Ось мої <laughs> циркові, котрі вже знають, що таке дорога, все було дуже добре.
Ага.
А ось кошчики перші, мабуть, 3 дні я з ними сиділа, бо вони не хотіли виходити зі своїх переносок. Ось годувала їх.
Ага.
Потім вони оклімалися, та я знайшла для них нову родину.
6-7 серпня, я так розумію, в Дніпрі відбулося циркове шоу. Ви брали в ньому участь?
Так, а вже ж я брала
Тобто ви вже повноправний член Дніпропетровського цирку, чи як? Як це у вас?
О, як вам сказати, я працюю на циркову компанію «Україну» державну, а у Дніпрі, коли я евакуювалася з тваринами до міста Дніпра, Дніпро просто мене прийняв.
Ага.
Ось потім вони мені стали як сім'я, та ми усі разом почали щось планувати, щось думати.
Бо цирк має працювати.
Цирк має працювати, та цирк має... Ми ж розважальний заклад. Ми працюємо з дітьми, наша аудиторія – це дітки, та ми розуміємо, що ми повинні повернути хоч якесь дитинство до дітей.
Ага.
Тож так, 6 та 7
Серпня?
серпня були вистави на великому манежі. До того ми...
Ага, а я знайшов у вас на сторінці репетицію на репетиційному манежі. Будь ласка, покажіть нам.
Да. У нас в театрі теж репетирують поклони. Я вважаю, що це ознака професійності колектива. Дуже, дуже симпатичні поклони з підтанцьовками, якимось, з якоюсь хореографією.
Це був фінальний вихід артистів.
І фінальний вихід артистів.
Так, це була така вистава-репетиція на глядача, теж благодійна.
Да.
Були усі глядач був це батьки з дітьми, які з інших міст приїхали до міста Дніпра, переселенці. Тож це була така вистава, перша наша вистава, і ми дуже були раді, що хоча б на репетиційному манежі, але це манеж, і коли ми почали репетирувати усі, це я не передам ці емоції.
Це вже була вистава така повноцінна, да?
Так, майже повноцінна. <laughs>
Я подивився, в 9 місяців тому ви були в нас в ранковій програмі, вас там допитували про те, як живуть тварини в українських цирках.
Угу.
Мені здається, що це війна показала, хто є хто.
Так.
Ви розповідали там про традиції чи сценарії, як це відбувається в європейських цирках, тому це дещо небезпечно для тварин. А от в українських цирках виходить, що є на кого покластися.
Так. Так, а вже ж, бо є, ось знаєте, я проводила ще відкриту репетицію для того, щоб показати людям, як це насправді відбувається. Бо коли от зараз я вже п'ятий, ні, не п'ятий, там, декілька місяців тут, я знайомлюсь з багатьма людьми, і вони ставлять якось такі неправильні питання, або питання, і вони повторюються. Ось люди, наприклад, не розуміють, що усі тварини – це наші лічні животні, котрих ми самі за свої гроші купуємо та змалечку їх виховуємо.
Так, і воно ж таке, що воно не збреше, воно, якщо йому погано, вона не буде працювати.
Ні. А вже ж, не буде працювати, буде виглядати. Ну, ми усі, я думаю, розуміємо, як повинна виглядати там ведмедь або собака, єнот і так далі.
Так. Угу.
А коли вони буде виходити не в тому стані, це буде дуже видно.
Ви от в цирку влаштовуєте, ви в метро влаштовували дітям шоу, а ще що ви робите?
Так. Ще у нас є така маленька компанія із трьох <laughs> чоловік. Це я, Геннадій, артист цирку.
Шалені бджілки.
<laughs> Так, та інспектор манежу Іван Вікторович. Та ми напродовж місяця їздили по дитячих закладах до дітей, там і дітки-переселенці, і діти з міста Дніпра. Тож ми їм розповідали трошки про наші професії, ми з ними малювали, вони намалювали нам дуже багато гарних малюнків, як вони бачать цирк. Та ви знаєте, деякі діти малювали мене, і це прямо аж до сердечка трогає.
Вони бачать отак от цирк.
Так, там я така яскрава в очечах, <laughs> це з пташкою, це дуже так мило.
Да. Да, добре, для закінчення такого гарного бесіди хочу магії циркової. Я знайшов у вас класне відео, і ми його зараз вам і всім глядачам покажемо.
Давайте подивимось.
Добре?
Хай буде весна, там, де ми стоїмо.
Дякую, що ви прийшли в гості, розказали про те, як живуть зараз митці. Без перебільшення, митці цирку, як живуть циркові артисти, тварини, за магію, яку я знайшов, а ви подарували.
Угу.
Успіхів вам, вашим тваринкам і всьому нашому цирку.
Велике дякую. Дякую.
Дякую вам. А ми до наступної рубрики «Вірші з війни». Давно в нас не було віршів від нього, а тепер знов є. Вірші з війни читає Павло Вишебаба.
Нещодавно журналістка подзвонила і запитала, що найбільш вражаюче на службі було для мене. Ох, непросте питання, міцно я замислився на декілька днів прямо. І це вилилось у новий вірш. Є картини війни не тутешні, наче хокку бентежний сюжет, білий цвіт молодої черешні осипається на кулемет.
Від прильотів раптових з розмаху в різнотрав'ї уткнешся лобом, де занурюються комахи у свою комашину любов. Облітає лелека під креном водоспади від фосфорних бомб, відділити би все поокремо і ніколи не скласти гуртом, та замішано все в одній миті, і так ясно крізь діри в стіні, ось життя з головою у літі, ось людина по лікті в війні.
Отакий вірш. До речі, хочу згадати про ще одного нашого учасника рубрики «Вірші з війни» Олександр Пилипець. Він просто повернувся з фронту додому. Він вже працює на телебаченні в Києві, і тому поки що його вірші ми не побачимо. З правильних причин людина повернулася до роботи. А тепер ми до наступної рубрики «Арт-новини світу». Група з понад 30 сучасних українських художників виставляє свої роботи в Остіні в рамках благодійної акції, що відбувається на тлі триваючого вторгнення Росії в Україну. Be Brave Fundraiser for Ukraine. Відбулося урочисте відкриття суботнього вечора в Art House Co., розташованому в дендропарку на північному заході Остіна. Експозиція налічує понад 60 яскравих і промовистих творів мистецтва воєнного періоду. Be Brave буде безкоштовним і відкритим для відвідувачів до 14 серпня з 17:00 до 21:00 по тамтешньому часу. Поки виставка безкоштовна, куратори заходу приймають пожертви на підтримку українських художників і закупівлю невідкладної допомоги жертвам війни для некомерційної організації «Разом». Новини з Гааги. Тільки не ті, з яких всі чекають, але 13 серпня United Ukrainian Ballet розпочинає гастролі нової Жизелі хореографа Олексія Ратаманського в Альфен ан ден Рейн, Нідерланди. Готують виставу саме в Гаазі. Ратаманський, художник-резидент американського театру балету, пожертвував свій час новій трупі, що складається з переміщених українських танцюристів, щоб створити інтерпретацію класичного балету. Спочатку виставу покажуть в Нідерландах, а потім у вересні Жизель відправиться в лондонський Колізей. Англійська національна опера та королівський балет Бірмінгема підтримають лондонський тур, надавши оркестр, декорації та костюми. Кошти, виручені від продажу квитків, підуть на користь фонду United Ukrainian Ballet Foundation. Наступна новина – великі організації, не про великі організації та масштабні заходи, але Про Терезу Конвінські. Протягом останніх кількох місяців Тереза Конвінські, медсестра на пенсії та колишній віце-президент відділу догляду за пацієнтами в лікарні Святого Луки в МОМі, хотіла щось зробити на підтримку України. І вона організувала благодійний концерт 419 United for Ukraine, який відбувся 7 серпня в Бронзовому кабані, це бар в центрі Толедо. Захід розпочався опівдні, а музичні номери тривали до 22 години. Подія включила різноманітні форми розваг для всіх, включаючи музику на двох сценах, поетів, художників тощо. Вхідний квиток був $10 США на користь організації «Лікарі без кордонів».
Yep, Sunday, August the 7th, right down here at the Bronze Boar, 20 South Huron. There's plenty of free parking on Sundays, and there's parking right across the street. The Mud Hens are not at home this weekend, so we have lots of parking available for people to come down and enjoy the day. We'll have food trucks. We have artists who are going to be painting inspired by the music that you hear playing. We're going to have a paper artist here who has created a beautiful sunflower arrangement for us to raffle off. We're going to do a 50-50 raffle. We'll have these great t-shirts for sale.
От так от звичайна медсестра влаштовує благодійні концерти. До речі, в концерті бере участь її син Аарон також. Вона влаштовує благодійні концерти на підтримку України. А ми до наступної рубрики «Момент мистецтва». Сьогодні коктейль. Рівненський ютуб-канал «Підвал ТВ» та трохи підсилене тріо «Веремія», а ще Оксана Забужко та сестри Тельнюк. Отакий мистецький коктейль сьогодні послухаємо. Написали пісню сестри Тельнюк і Оксана Забужко, а виконують тріо вокальне «Веремія». Рядок з біографії.
Мої предки були не вбогі на пісні та свячені ножі. За моїх предків хвалити Бога, за волокам ніхто не служив.
Дарували від батька до сина честь у спадок, як білу кість. Мої предки були красиві,
ворогам на подиві злість. Хай не славою Бог там з нею, як присягою наша шабля. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою.
На шабля. Мої предки владали землею, їм належала ця земля.
І цупким, наче нить основи, крізь віки однієї сім'ї, невразливим пронесли слово і внизали в легені мої.
Ох, і моцна була порода, Соловки, Магадан, Колима, мої предки були народом. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шабля. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шабля. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шабля. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шабля. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Їм належала ця земля, їм належала ця земля.
Як на мене, дуже класний коктейль вийшов з пісні, не гірше, ніж в сестер Тельнюк. Пам'ятаємо, що місце для мистецтва є завжди. Творіть, співайте, малюйте, танцюйте і сублімуйте свої емоції в мистецтво. Канал D1 та Дніпровський будинок мистецтв завжди вам нагадають про це. Слава Україні!